Продається затишний та доглянутий будинок у мальовничому селі Висока Гребля. Чудовий вибір для тих, хто прагне спокою, тиші та гармонії з природою. Локація дуже зручна. Будинок розташований неподалік ставу, магазину та центру села, тому всі необхідні об'єкти у кроковій доступності. Це місце ідеально підійде як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Будинок невеликий, але надзвичайно практичний і економічний у утриманні. Усередині є дві кімнати, компактна кухня та коридор. Оптимальне планування для невеликої сім'ї або пари. Завдяки таким розмірам комунальні витрати мінімальні, що є великим плюсом. Оселя глиняна з шиферною покрівлею, у приміщенні раніше зроблено косметичний ремонт, тож будинок чистий, доглянутий і готовий до проживання без значних вкладень. Особливою перевагою є наявність двох погребів – великого довжиною 23 квадратних метри, який чудово підійде для зберігання овочів, обладнання чи навіть облаштування майстерні, та окремого невеличкого погребця для консервації. На території є криниця з якісною водою, що забезпечує автономність, газ підведений до будинку, опалення твердопаливне, економний і надійний варіант у зимовий період. Подвір'я рівне, просторе та доглянуте. Є власний садок, який стане приємним бонусом для любителів домашніх фруктів. Загальна площа будинку 40 квадратних метрів, а земельна ділянка становить аж 31 сотку, що відкриває великі можливості для ведення господарства, садівництва, вирощування городини чи навіть будівництва додаткових споруд. Туалет розташований на вулиці. Ціна лише 3000 доларів, що робить цю пропозицію надзвичайно вигідною. Це реальна можливість придбати будинок з великою ділянкою у спокійному та затишному селі за дуже доступною вартістю. Ідеально для тих, хто хоче власний куточок природи, без зайвих витрат. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись.